Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ой, файно. Але зараз будете вражені тим, що нарешті, нарешті він встав.
Так, друзі.
Ну як встав? Відносно, але менше з тим.
Історія про Міхаеля Шумахера. Вперше за багато років з'явилася інформація, з'явилися нові деталі, і вони такі обережно оптимістичні. Після років повної тиші з'явилися нові подробиці про стан Міхаеля Шумахера. Британське видання Daily Mail повідомляє, що легендарний гонщик більше не прикутий до ліжка і навіть може пересуватися по дому на інвалідному візку за допомогою медсестри і терапевта. Журналіст видання побував у особняку родини Шумахерів на Майорці і поспілкувався з інсайдерами, які розповіли про його нинішній стан. За їхніми словами, у дві тисячі двадцять четвертому році Шумахер навіть міг бути присутнім на весільки, на весіллі своєї доньки Джіни. Нагадаємо, що у дві тисячі тринадцятому році Міхаель Шумахер отримав тяжку черепново-мозкову мозкову травму під час катання на лижах і зліг там він довгий тривалий час був в комі. І після цього родина повністю закрила його життя від публічності. І за понад десять років світ так і не побачив нових фото легенди Формули один. І кожна новина про нього це досі звучить як подія. Так що от.
Ну, є шанси на те, що його організм уже по-іншому буде сприймати навколишнє середовище, і він буде розвиватися далі. А, запрошуємо в восьму годину ранку.
Знову лупа? Хоча вже спробували все. Шампунь Нізорал усуває причину лупи – грибок. Діє з першого застосування, заспокоює шкіру голови, забезпечуючи тривале звільнення від лупи до трьох місяців. Діє навіть між миттями голови. Нізорал – номер один бренд для лікування лупи в Європі.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Евкаліпт допомагає планеті дихати. Евказолін Аква допомагає дихати носом. Евказолін Аква з олією евкаліпта м'яко усуває закладеність носа, зменшує набряк, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Менше світла, більше зірок.
Mm.
О, дивись, дивись, зірочка падає.
Угу. А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але все тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер. Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся дискам Персіл. Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
З другого лютого в учениці Мольфара.
Допоможіть моїй доньці від навроку позбавитись. Їй наче пороблено. З чоловіком проблеми, нічні жахіття.
Хтось провів ритуал на плющ. Він і досі у домі доньки.
Як позбутися вроків, дізнайся у новому сезоні серіалу «Учениця Мольфара» з другого лютого о чотирнадцятій на один плюс один Україна.
Всім доброго ранку. Це сніданок з один плюс один, двадцять сьоме січня на календарі і восьма нуль нуль на годинниках. І зараз стисло про головне.
В Одесі тривають пошуки людей під завалами.